Останнім часом у працівників магазину «Кузінський мост» побільшало роботи. Редактор журналу «Бджола здоров`я Апітерапія» має встигнути вчасно здати свіжий номер видання до друку. Робітники – привезти нову партію бджолоінвентарю до крамниці, адже полиці магазину все частіше пустіють, а його власник у кабінеті про щось роздумує. Перебираючи купу паперу на робочому столі, він, певно, чимось стурбований.
До України прямує сорок третій конгрес Апімондії, Всесвітньої федерації бджолярських асоціацій, що об'єднує всіх кращих спеціалістів та вчених цієї ланки з усього світу. Так чудово, коли світові події проходять на рідних землях. І тепер про наші досягнення зможе дізнатися уся планета. А що зможе показати Україна? Так, українці іще не забули свої коріння і традиції. Звичайно, ми покажемо лише найкраще з того, що маємо. Представимо лише найпрацьовитіших та ідейних людей. Але мене, як і всіх бджолярів України, бентежить інше. На фоні родючих земель, де є достатня медоносна база, ця ланка насправді мало затребувана, що в останні роки в Україні прослідковується тенденція до зменшення чисельності бджолиних сімей та їх продуктивності, не говорячи про відсутність офіційної медової статистики. І нарешті не згадуючи про те, що в бджолярстві України домінує любительський підхід. Але чи довго зможе протриматись бджільництво в Україні на самих лише оптимістах?
Мы только берем от природы. Берем, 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 мы ничего не даем. Но сколько же мы можем брать? Постоянно увеличивая то, что мы берем, в конце концов мы нарушаем баланс природных сил с вытекающими последствиями.
Професор технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка Микола Романченко, завідувач кафедри інтегрованих електротехнологій та процесів, а отже, начитаності та інтелекту в цьому чоловіку вдосталь. Проте найбільш улюбленим заняттям Миколи Анастасійовича є не тільки книжки та проводження часу у стінах університету, а спілкування з природою у великому місті та поза ним, де панує спокій, тиша і затишок. До того ж, він чудово знає, як можна застосовувати високі технології, аби допомогти людині, природі І найперше – бджолам. Про останніх він знає все і готовий ділитися своїми знаннями. Доля бджіл турбує його не в останню чергу. Микола Анастасійович читає лекції на курсах бджолярів, друкує статті по бджолярству, а сьогодні займається іще новою справою. Він один із тих, хто прикладає свої знання та досвід до створення всеукраїнської громадської організації, яка поки що знаходиться лише в проєкті та носить назву «Экология, биосфера, органическое пчеловодство во имя жизни и здоровья людей». До того ж, нам відомо, що вже не один рік ведуться роботи над створенням правил організації, над якими працює, так би мовити, ціла армія людей, не лише бджолярів, але й багатьох інших спеціалістів із різних сфер діяльності.
Мы никогда не говорим о болячках, у нас их практически нет. Мы никогда не говорим о проблемах государства. Их нет, потому что у нас на пасеке нету ни проблем. И вот это наше государство, и мы живем в нем. Наша пасека фонит на триста метров, и она излечивает всех, кто находится в этом окружении. На триста метров фонит любая пасека здоровьем и любовью.
Э, Сегодня у нас в гостях профессор Николай Анастасьевич, вот, э, Татьяна Михайловна, апитерапевт Украины. И собрались мы по м, причине, так сказать, создания новой общественной организации всеукраинской, которая называется «Экология, э, биосфера, органическое пчеловодство во имя жизни людей». Э, Значит, очень важное, м, очень важное у нас собрание. Собрание связано с тем, что каждый из присутствующих представляет свою, так сказать, свое направление. Николай Анастасьевич представляет науку, Татьяна Михайловна представляет апитерапевтов, а я представляю производственников.
Вот сейчас Юрий Константинович поднимает вопрос, который действительно будоражит людей, тех, которым не безразлично пчеловодство. Они всегда находятся в положении немножко хуже с точки зрения работы, оценки по сравнению с теми, кто стоит со стороны и наблюдает. Создание вот этой организации, о которой сказал Юрий Константинович, она предполагает объединение людей по профессиональным признакам. Она объединяет их по э, э, ну, любови, если хотите, к этой отрасли. И эта организация даст возможность концентрировать, объединять, направлять те моменты, которые можно назвать политическими в галузи пчеловодства с точки зрения э, качественного, качества подготовки конференций, семинаров, Эти, эта организация даст возможность выйти на международный уровень, а международный уровень уже требует определенных, определенного качественного и количественного подхода к тому, что мы предлагаем. И свое, когда мы пригласим людей, и то, что мы можем пригласить, когда мы сами поедем за границу.
Як говорять бджолярі, держава на підтримку та розвиток цієї ланки тваринництва виділяє зовсім мізерні кошти, а тому організація, яка створюється, має об'єднати і бджолярів, і підприємців, і державних діячів, аби підняти бджолярство в Україні на більш високий рівень. Важко переоцінити екологічне значення бджолярства. Відвідуючи вісімдесят відсотків рослин, бджоли опилюють лісові, польові, садові, лугові та інші рослини. Бджоли тісно пов'язані з навколишнім середовищем, зміни у якому, забруднення повітря, глобальне потепління тощо накладає свій відбиток і на життєдіяльності комах. Тому одними із цілей організації повинні стати дії по перебудові соціально-економічних відносин та міри по збереженню природного середовища, що пов'язані з негативними змінами у біосфері.
Сегодня действительно мы обсуждаем проблему, которая касается пчеловодства как отрасли. Любая отрасль, она многогранна, в том числе и пчеловодство. Сюда относится и производство пчело-, пчелопродуктов, сюда относится и реализация их, сюда относится хранение, сюда относится целый ряд инфраструктур, которые базуются, базируются на использовании вот этих пчелопродуктов, начиная от апитерапии и заканчивая вот нынешними такими модными направлениями, которые связаны с использованием так называемых пчелодомиков. Ну, насколько они отвечают содержанию, это уже вопрос десятый, но тем не менее они бытуют такое название и биокомплекс, и пчелодомик.
До речі, Юрій Костянтинович вже збудував такий будиночок. У чоловіка є виробництво, де виготовляється бджолоінвентар. В одному з невеличких районів області люди займаються от такою корисною справою. Краники, литки, медогонки та багато-багато іншого. Все, що необхідно на пасіці кожному бджоляру, виробляється тут.
Працюють в основному наші односельці, які тут і проживають. Це в основному зараз вже на, на даний момент молоді сім'ї. І ми сподіваємося, що е, ось школярі, які закінчать школу, теж будуть до нас приходити. Ми розширяємося, ми надіємося, що вони будуть у нас працювати, тому що в місті зараз все набагато складніше, чим було раніше. Будуть навчатися, будуть навчатися заочно, будуть приходити до нас. Ми можемо відкрити школу Е, Ми можемо навчати всіх спеціальностей, які у нас є. У нас для цього є усі умови, у нас для цього є база. І я сподіваюся, що так і буде. Ми будемо розширюватися, ми будемо відкривати нові цехи, створювати робочі місця і сподіваємося, що до нас прийдуть ще і ще люди.
Підготовка професійних кадрів по бджолярству так само має бути невід'ємною ціллю при створенні організації «Екологія, біосфера, органическое пчеловодство во имя жизни и здоровья людей». І хоча в нашій країні у деяких містах вже існують школи підготовок бджолярів, все ж такі заклади потрібно зробити доступними кожному українцю.
На сегодняшний день с позиции науки этот вопрос э, опять-таки необходимо разделить на несколько, на несколько составляющих. Вот смотрите, сейчас э, по поре, по времени пчела уходит в зиму. То есть практически уже закончилась подготовка э, при нормальном ведении пчеловодства в зиму. Теперь мы будем ждать, как перезимует пчела. А перезимует пчела, эффективность зимовки и сохранение биопотенциала будет зависеть от многих показателей, и от качества пищи, и от э, качества жилья пчелиного, я имею в виду ульев, и от того, насколько они обеспечены, предположим, пергой, и от того, насколько они качественными продуктами обработаны с точки зрения болезней и врагов пчел. На сегодняшний день стоит острейшая проблема, которая э, предусматривает, конечно, ну, в большей степени сейчас используются химические способы борьбы и с врагами, и с э, болезнями, как инвазионными, так и инфекционными болезнями. Но тем не менее, отсутствие э, единства оценки качества этих препаратов порой приводит к тому, что каждый пчеловод на свой страх и риск, используя то, что казалось бы до предела простым, наносит вред своей пчеле.
Юрій Санін має звання апітерапевта. А отже, тему створення державного лікувального центру по апітерапії чоловік так само запропонував обговорити у колі своїх друзів, таких самих бджолярів та апітерапевтів, як і він сам.
Я занимаюсь таким интересным делом – апитерапия. Апис пчела, терапия лечения. Но этим может заниматься каждый пчеловод, если он этим заинтересуется. Багаж знаний у каждого пчеловода уникальный, исключительный. Я хожу по выставкам, слушаю, как ребята объясняют, что такое пыльца, что такое перга. Я любуюсь этими специалистами. Я ездила по миру, я смотрела других пчеловодов. Лучше наших пчеловодов нет.
Есть известный наш харьковский земляк Бутлеров, которому в тысяча девятьсот двенадцатом году дали Нобелевскую премию. А дали именно за то, что он э, лечил туберкулез. Ну как вот может получиться, что до сих пор На сегодняшний день это лечение не нашло отображения нигде. То есть оно нигде не применяется, ни в больницах, ничего.
Нигде, нигде.
То есть мы страна, которая имеет такие знания, имеет такие заболевания, мы даже, даже не, не можем пользоваться наследием, которое нам досталось.
С тысяча восемьсот восемьдесят девятого года открыто это лекарство. Ничего нового. тысяча восемьсот восемьдесят девятый год и сегодняшний. Наш харьковский лауреат Нобелевской премии Мечников, его именем назван институт. И мы после этого, Мухин развивал это, в шестидесятых годах это было, где-то делось все. Мы это поднимаем и ходим по лезвию ножа.
Цим людям іще є про що говорити. У їх планах великі речі. Тепер, зібравшись усі разом, вони спільно думатимуть і про майбутній конгрес Апімондії, і одночасно про розвиток бджолярства в Україні. А проект організації писатиметься і далі.
Мы видим в этом очень много, очень много работы, которую, которая связана и с самой организацией непосредственно, как административной единицей, и с теми объемами работ, которые предстоит выполнить эта организация. Она не сама по себе, эта организация. Она для того, чтобы организовать, для того, чтобы систематизировать, для того, чтобы донести и любителям, и профессионалам те вопросы, которые будируются и за рубежом, и в нас.
Мы все мобилизованы пчелой, мы стоим на защите ее интересов, и мы будем сражаться до последней капли крови, пока не закончится наша жизнь.
Одна людина не змінить цілий світ. Лише дружня та злагоджена праця може привнести свої плоди.